Сьогодні ми проводимо дослідження, які ж первоцвіти ростуть в нашій місцевості. Пригадай, який сьогодні день, пора року, які її ознаки. Розкажи мені про стан неба, чи були сьогодні опади. Може бути коли? Влітку і восени. Різноманітні за кількістю первоцвітів. Подумай, будь ласка. Нашого краю. Підкажи мені, а що таке первоцвіти? Правильно, це ті квітки, які зацвітають першими після того, як сходить сніжок. Щоб наша подорож була легкою та цікавою, нам потрібні певні знання, які ми візьмемо з собою в подорож. А саме, зміни, які відбулися навесні у природі, весняні рослини, їх значення та користь для здоров'я людини. Якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Тепло змінило життя рослин. Ранньою весною на проталинах з'являються перші весняні квіти – це підсніжники. А тільки но зійде сніг, зацвітають проліски, ряст, мати-мачуха, первоцвіт, медунка та анемона. Гру «Впізнай квітку». Перші квіти, ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить, пробиваються в землі перші квіточки малі. Що це за квітки? Впізнайте їх. Лікувальну силу маю, жовтим цвітом розквітаю, називаю ключ весни. Як я звуся? Ти скажи. Це первоцвіт.
За підсніжником у квітні, блакитним намистом квітну, не одну вже квітку маю, до неба підіймаю. Це пролісок. Наступна. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Це ж підсніжник. На стеблині волохатій шість пелюсток лілуватих. Гарна квітка, навіть в сні, усміхається мені. Це сон трава. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Квіточки з'явились, тож весна у силі. Ці найперші квіти дуже серцю милі. Це крокуси. Ці квіточки весна буде дарувати нам, складаючи їх у казковий кошик. А ми допоможемо їй зібрати цей весняний букет без шкоди для них. Нехай ростуть квіточки, а ми їх просто розглянемо. Ось перша квіточка, первоцвіт. Це квітка сон трава. А чому ж у житті первоцвіти не можна збирати в букет? Пам'ятаємо, є квітка жовтенька, яка називається первоцвіт, а є загальна назва первоцвіти, в яку ми вносимо усі квіти, які розквітають ранньої весни – крокуси, підсніжники, проліски та інші. Чому ж не можна їх збирати в букет? Тому що ці рослини, так більшість з них занесені до Червоної книги України. Саме тому ми казали, що наш букет буде казковим, тому що ці рослини зривати не можна. Давайте розглянемо, а які із зображених рослин ростуть в твоїй місцевості. Можливо, підсніжники, проліски, первоцвіт чи анемона.
Якщо ти бачиш чи бачила ці рослини, то до них потрібно шанобливо ставитися, ні в якому разі не зривати, тому що цих рослин дуже мало, вони занесені до Червоної книги та потребують охорони. Навколо нас дуже багато різноманітних рослин. Вони всі дуже цікаві, красиві, корисні, але інколи навіть шкідливі. Всі рослини ми можемо поділити за будовою на три групи. Пам'ятаєш, на які саме? Правильно, це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Скажи, а чим вони відрізняються, ці групи? Дерево має стовбур, кущі мають кілька тонших стовбурів, а трави, тобто трав'янисті рослини, мають соковите стебло. На сьогоднішньому уроці ми роздивилися чудовий світ первоцвітів, рослин, які намагаються розквітати найраніше, коли ще весна лише розпочинає своє тепло та своє світло. Вони радують нас із самого початку весни. Будь ласка, бережи первоцвіти. Більшість із них занесені до Червоної книги України. Не зривай їх, ними можна милуватися на відстані, просто розглядаючи. Дайте відповіді на запитання. Що було цікаво для вас сьогодні на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися чи навчився ти на уроці? Обери цеглинку, яка покаже, як ти працював чи працювала на сьогоднішньому уроці. Оціни себе. За увагу, ви чудово попрацювали, я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі, чекатиму на тебе.